Пані та панове, всіх вітаю, з вами друг Ібіс, і сьогодні ми з вами знаходимося на стрілецькому турнірі. А саме сьогодні ми присутні на чемпіонаті із прикладної стрільби, який організовує другий корпус ен ге у «Хартія».
Радий вас всіх вітати на нашому, я вважаю, першому загальному колективному зборі під гаслом «Стріляємо влучно в єдиній команді, в єдиній родині».
Нас очікує два дні досить активної стрільби, досить швидких та цікавих динамічних вправ. Ми будемо стріляти по рухомим мішеням, нерухомим мішеням. Ми будемо стріляти на ходу, ми будемо стріляти з переміщенням.
Дякую кожному з вас, що ви постійно тренуєтесь, займаєтесь, не дивлячись на е, якісь постійні рутинні справи, і знайшли час показати свою майстерність тут.
Турнір з динамічної стрільби – це не стільки про влучність стрільби, скільки про швидкість влучної стрільби. Тому що саме швидкість, з якою ви будете вражати мішені, якраз і говорить про те, наскільки ви вправний стрілок.
Стрілець готовий. Увага!
За моєю спиною одна з найскладніших вправ, насправді, називається вона «Три платформи». І суть цієї вправи: на кожному стрілецькому місці треба вразити чотири металеві мішені. За умовами всього турніру метал повинен впасти, тоді це вважається враженням. Ну а папір треба вразити двома пострілами. Але металеві мішені тут невеличкі, діаметр всього двадцять сантиметрів, дистанція до найдальших вісімдесят і сто двадцять метрів. І насправді не так легко, здавалося б, що там стрілять. сто двадцять метрів, така мішень, ну, мали маєте влучати. Але нерви, плюс поспіх, плюс е, незвичні умови, плюс багато ще таких різних факторів, які призводять до того, що у багатьох стрільців виникають складнощі з влучанням у дальні мішені. Я сам цю вправу ще не стріляв. Я її сьогодні стріляю з коліматорним прицілом, зброя у мене з коліматором, тому не виключено, що я також залишу якісь мішені невбитими, тому що патронів всього двадцять чотири, мішеней дванадцять, ну, шансів на, так би мовити, дострелити мішень, яка не впала, не так і багато. Ну, але побачимо, що з того вийде.
Цілком очікувано, так само я й казав, вразити дальні мішені з коліматором виявилось дуже складно. Тому що крапка коліматора начебто невеличка, але вона накриває собою мішень, а в разі промаху ми не бачимо, куди йде промах, і зрозуміти, як поправитись, куди стріляти для того, щоб влучити, не так то й просто. Ну, як уже є.
Стрілець готовий?
Готовий.
Готуйся.
Привіт.
Увага!
Цікава вправа зі своїми цікавими умовами, але <laughs> треба не забувати, як саме виконувати стрільбу. Тут потрібно спершу кожну мішень вразити одним пострілом, кожну з цих двох, а потім достріляти наступними. Ну, відповідно, не менше двох влучань. А так як ми звикли зразу стріляти два постріли в одну мішень, то про це забуваєш і отримуєш процедурний штраф при непоганому часі виконання. Ну, треба бути уважним, що тут скажеш. Ще одна вправа турніру носить назву Мозамбік Дріл. Це досить відома вправа із практичної стрільби. Суть вправи – необхідно вражати мішені двома пострілами в корпус і одним контрольним в голову. Е, у прикладній стрільбі тут є нюанси, пов'язані з використанням укриттів. Тобто стрілок повинен спочатку вийти на першу мішень, повністю вразити її двома в корпус, одним в голову. Після цього він може висунутися далі і обстріляти наступну мішень. І так послідовно, використовуючи укриття. Якщо вискочити одразу на дві мішені, вважається, що одна з них вас встигає вбити, <laughs> і відповідно ви отримуєте процедурний штраф. Ну, це такі спортивні.
На цій вправі відстань невеличка, мішені досить крупні, але зона голови на мішенях, вона досить маленька, і влучити в неї складно. Тому деякі стрільці стріляють в голову двома пострілами. Це уповільнює швидкість виконання вправи, адже працюємо ми на швидкість, перш за все, але додає влучності. Ті, хто в собі впевнені, стріляють одним пострілом в голову і е, вважають, що вони влучають в усі мішені. Ну, а потім, після того, як стрілок достріляв і розрядився, то мішень вже все показує. Тому зараз побачимо.
Ми ще закінчили стріляти. Розрядити показав.
Цікаво, що ж я там настріляв. Чуєте оце слово «міс»? Це значить, що в якусь мішень я все-таки промахнувся. А за промах тут страшезні штрафи. Тобто можна було взагалі не поспішати, цілитись якісніше і не промахуватись. Тому що кожен промах – це, ну, м'яко кажучи, дуже сильно опускає результат виконання вправи. Ну, але це досвід, так що нічого не поробиш. Стріляємо далі. Ще одна дуже цікава вправа, кодова назва «двіжуха». Суть вправи полягає в тому, що тут є рухомі мішені. Вони активуються влучанням в сталеву мішень. Сталева мішень падає, натискає на спеціальний важіль і з'являється рухома паперова мішень. І далі треба її якось підловити і впхнути в неї два влучання. Ну, мінімум два влучання для заліку, а так можна стріляти і більше. І коли мішень рухається, це зовсім інша стрільба порівняно з тим, коли мішень знаходиться стаціонарно на одному місці. Тому у стрільців тут різні підходи до цієї вправи. Стріляють.
Альфа Чарли.
От блін.
Альфа Чарлі, да.
Double Чарли.
Double Чарлі.
Альфа Чарли.
От блін.
Альфа Чарлі, да.
Double Альфа.
Double Альфа.
Альфа Чарли.
Альфа Чарлі.
Double Альфа.
Double Альфа, да.
Ну, хоч без місів. Це вже щастя.
Друзі, перший день турніру добігає кінця. Я відстріляв уже всі вправи, заплановані на цей день, і в мене є кілька думок, якими я хочу з вами поділитись. Е, по-перше, що треба розуміти? Серед учасників турніру, наскільки мені відомо, немає жодного професійного стрільця-спортсмена, який би виступав у практичній стрільбі, прикладній стрільбі, самооборонній стрільбі і у всіх цих дисциплінах, де оця вся обстановочка із картонними мішенями, альфами, чарлями, майками і так далі. Для кого це була б знайома атмосфера. Тобто я також, я ніколи не брав участі у змаганнях з практичної стрільби, я захоплювався свій час високоточною стрільбою, але це зовсім інша історія. Тут свої правила, тут свої нюанси, тут свої хитрощі, які треба знати заздалегідь, ну або набувати в процесі виконання вправи, дивитись, отримувати досвід. Також треба розуміти, що військові, безумовно, не є спортсменами-стрільцями, у військових зовсім інші задачі. Але для того, щоб з'ясувати серед них найсильніших стрільців, сьогодні цей турнір стріляється саме за правилами практичної стрільби. Завтра, завтра буде цікавіше. Завтра будуть командні заліки, і там будуть зовсім інші вправи, на яких зовсім інакше доведеться виконувати стрільбу. Але сьогоднішній день показав, що, знову ж таки, дуже багато є особливостей, про які е, бажано знати або розуміти їх ще до початку цього турніру, ще на тренуванні. І ось починається другий день чемпіонату другого корпусу ен ге у «Хартія» з прикладної стрільби. І я знову радий всіх вітати. Сьогодні нас чекає значно цікавіше видовище, тому що сьогодні у нас командні змагання. Всі команди, всі учасники поділені на команди, і в командному, ем, складі команд будуть проходити так званий командний марафон. В процесі цього марафону вони будуть виконувати, якщо я не помиляюсь, п'ять колективних вправ на стрільбу з переміщеннями. Їм доведеться залазити на дах однієї з будівель, їм доведеться займати імпровізовані позиції, е, посеред поля і посеред рельєфу, їм доведеться стріляти і на ходу із автомобіля, їм доведеться залазити в окопи і зачищати бліндажі, умовно, звичайно. Коротше кажучи, сьогодні буде дуже багато, ем, руху, сьогодні буде дуже багато динаміки, сьогодні буде дуже багато, е, комунікацій між стрільцями в команді, в усякому разі я на це сподіваюся. І сьогодні, напевно, буде значно цікавіше на це дивитись, ніж учора. Тому я сподіваюся, що мені вдасться вам показати, як це відбувалося, і прокоментувати найцікавіші, е, моменти із другого дня нашого чемпіонату. Прошу, давайте подивимось, як це відбувалося.
Yes! Розряджай! Розряджай! Найкращий час! чотириста сімдесят дев'ять. Люкс!
Командні змагання, на мою думку, значно складніші, ніж змагання індивідуальні. Тому що тут усі учасники команди повинні працювати на один єдиний результат. А це значить, що кожен учасник команди, крім того, що він повинен чітко знати, що робити, він ще повинен постійно ком- комунікувати з іншими учасниками і допомагати їм виконувати їх задачі. В цілому змагання, як на мене, пройшли дуже добре. Я е, надзвичайно вдячний, я особисто, я думаю, ми всі вдячні організаторам змагань, тому що провести змагання в такому стилі, такого рівня, з такою кількістю етапів, мішеней, з такою кількістю всього, і щоб вони пройшли гладенько, швиденько і не було ніяких отаких от моментів, це надзвичайно складно. І тому я дуже радий, що до організації змагань було залучено одного з найавторитетніших стрільців в Україні Петра Федоровича Леусенко. Під його командою, під його організацією все це було проведено і пройшло, як на мій погляд, просто чудово.
Я от як людина, яка провела багато тренувань в різних підрозділах, людина, яка провела там безліч змагань в різних підрозділах, скажу, що то, що ви показали на цих змаганнях, було на такому доволі високому рівні. Я вам вдячний, вдячний, що все пройшло безпечно і то, що ви, ну, були зацікавлені, скажімо так. У вас горіла душа і ви летіли, стріляли. Молодці! І те, що я побачив, і те, в чому я прийняв участь, це була велика командна робота нашого корпусу «Хартія». Дякую вам.
Друзі, ну і на завершення, безумовно, величезна подяка спонсорам турніру компанії «МТАК». Вони надали призи для цього турніру, вони допомагали в проведенні його організації. І зверніть, будь ласка, увагу на цей прапорець фірми «МТАК», в якому ось внизу кодекс стрільця, чотири правила безпечного поводження зі зброєю, які я кожного божого дня повторюю для наших рекрутів і намагаюсь досягнути того, щоб вони їх всі знали і виконували. Завжди поводитись зі зброєю, як із зарядженою, ніколи не направляти зброю туди, куди не хочу стріляти, ніколи не торкатись пальцем спускового гачка, поки зброю не буде направлено в бік мішені. Перш ніж вистрілити, я завжди переконаю, що перед мішенню та що знаходиться поза нею. Стріляйте, друзі, безпечно, тренуйтеся і влучних вам всім пострілів. До зустрічі на наступних турнірах.